Дякую Тобі, що Ти Бог, який зберіг їм життя. Боже, Ти знав, що вони є там, на тому місці. І Ти, Господи, своєю сильною рукою зберіг кожного, накрив, закрив, Господь, благословив, що вони є живі. Ми Тобі щиро вдячні, Господь, за те, що Ти Бог, який рятує життя, тоді, коли це неможливо, коли летять осколки, Господи, коли людський розум каже вже все, то Ти Бог, який над усім. І я дякую Тобі за кожного, Господь. І прошу Твого благословення на кожного з хлопців, на їхні сім'ї, на дітей, на внуків, Господи, на дружин, Господь, на батьків. Благослови, Господь, що вони повернулися живими додому, що вони перемогли ворога. Благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя милість і Твоя любов завжди їх супроводжує. Я Тобі дякую за них ще раз, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Давайте разом помолимося. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа
Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи.
Прошу Тебе, прости мені мої гріхи.
Я вірю, що на хресті
Я вірю, що на хресті
Ти помирав заради мене.
Ти помирав заради мене.
Благослови мене.
Благослови мене.
Моя душа і серце належать Тобі.
Моя душа і серце належать Тобі.
Відкривайся мені ще більше.
Відкривайся мені ще більше.
Захисти мене, веди мене.
Захисти мене, веди мене.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Я твій.
Я твій.
Амінь.
Амінь.